Купили ось такі нові прокладки <clears throat> на наш трактор. <clears throat> І тут треба на ось ці от саме, де вставляються болти. Ось такі от маленькі штучки, їх потрібно виколупувати. Тут є такі, що самі випадають, і є такі, що дуже важко піддаються. Ой. Наприклад, ось це от. Що? Коротше, я чуть відійшов від камери, я трохи вже зробив, ще воно легко. І ось так от їх треба, ці самі маленькі штуки, виймати. Ось ще одна, та що важко. Приходиться інколи ось так от на хитрість іти, щоб їх виймати. Ну, коротше, ви побачили, як це робиться. Ой, для чого ж нам ці прокладки? Ось цей трактор ми розібрали. Лопнула трубка на гідронасос. Ось геть повністю одне кріплення просто вирвало. Насос в холосту качав. Коротше, ось що в нас сталося. Зараз я ось тут насос. Ну, я вже бачу. Ось це от насос. І ось тут видно, виключно ліхтарик. Ось цей от патрубок чи трубка, як його можна назвати, лопнув в ось цьому місці. Це новий, але на заводах такі роблять погані, що ніяк не підходять.